Іван Юрійович Марко.
Як?
Іван Юрійович Марко.
А яка ваша посада?
Директор департаменту фінансів.
Директор департаменту фінансів, да? Скажіть, ви сказали, що в проєкті бюджету суттєво скорочують на Міністерство оборони, так?
Так.
Наскільки скорочують?
469 мільйонів.
Куди ці гроші мали йти?
Фонд оплати праці.
Для військових?
Да, для військових. І 21 мільйон на переобладнання казарм під житло. Військовослужбовців.
Ви внесли пропозицію і...
Ми внесли пропозиції. Президент вчора прийняв рішення і дав доручення, зокрема Міністерству фінансів, залишити силові міністерства і відомства без змін. Ми подивимося, як це питання буде вирішено.
Дякую.